Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за село. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю. Чого маленькому мені той діток приязно молився? Чого так весело було? Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось. Запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубе й те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята, обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого, і хлинулись сльози, тяжкі сльози, а дівчина. При самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє, лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Вредня, а й досі як згадаю, то серце плаче та болить. Чому Господь не дав дожить малого віку у тім раю? Умер би, горючи на ній, нічого б на світі не знав. Не був би в світі юродивим, Людей і Бога, не прокляли.